Доброго дня. Ковганич Ганна Григорівна, методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Хочу познайомити вас з концептуальними засадами тренінгової програми підвищення кваліфікації педагогічних працівників з проблеми національно-патріотичного виховання. Епіграфом програми я взяла слова Костянтина Дмитрича Ушинського: «Кожний учитель повинен домогтися, щоб учень якнайкраще знав близьке, дороге йому, батьківщину і все, що її стосується, так само, як уміє читати, писати, рахувати». І Олени Теліги перед нашою молоддю стоїть блискуче завдання стати батьками майбутнього своєї нації. Проблема дуже актуальна сьогодні національно-патріотичного виховання. Нині у складний час випробувань для України надзвичайно важливо виховувати у дітей та молоді почуття патріотизму, яке є однією з провідних цінностей. Метою національно-патріотичного виховання на сучасному етапі є становлення громадянина-патріота, здатного самовіддано розбудовувати Україну як суверенну, незалежну, демократичну, правову державу, забезпечити її національну безпеку, сприяти громадянському миру і злагоді в суспільстві. Завдання національно-патріотичного виховання окреслені в Законі України про позашкільну освіту, серед яких провідним є виховання у дітей та учнівської молоді поваги до Конституції України, прав і свобод людини, почуття власної гідності, відповідальності перед законом України за свої дії, виховання шанобливого ставлення до родини, поваги до народних звичаїв, обрядів, традицій, національних цінностей українського народу. Успішне їх розв'язання неможливе без переосмислення, ґрунтовного дослідження проблеми національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Освітній процес в закладах позашкільної освіти слід організувати таким чином, щоб насичити ідеєю патріотизму, якою одухотворялися наші вихованці. Це вимагає від педагогів підвищення рівня їх професійної компетентності саме у цьому аспекті. За результатами проведених досліджень педагоги мають знати сутність та складники патріотизму як суспільної та особистісної цінності якості людини-патріота, концептуальні засади національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в умовах сучасних викликів, законодавчі та нормативні документи з питань організації національно-патріотичного виховання, основні тенденції та зміст національно-патріотичного виховання, сучасні підходи до виховання громадянина-патріота, форми і методи національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, технології організації і проведення тренінгу як ефективної форми національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді.
Вміти налагоджувати продуктивну педагогічну взаємодію з дітьми та учнівською молоддю для спонукання зростаючої особистості до активного прояву соціальної позиції патріота-громадянина, розробляти і реалізувати проекти, тренінги з національно-патріотичного виховання. Програма складається з семи тренінгових занять, кожна з яких має свою мету, зміст, що логічно продовжує зміст попереднього заняття і розкривається відповідно до завдань програми. При проведенні занять використовуються інтерактивні методи навчання, мозковий штурм у загальному колі, у парах, незакінчені речення, керована дискусія, коло ідей, ділові ігри, займи позиції, обмін проблемами, обмін досвідом. Цільова група – педагогічні працівники закладу позашкільної освіти. Мета тренінгової програми – підвищення рівня професійної компетентності педагогів щодо організації та змісту національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді засобами позашкільної освіти. Завдання тренінгу – поглиблення знань педагогів про патріотизм як суспільну та особистісну цінність якості людини-патріота, концептуальні засади національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в контексті сучасних суспільних змін, форми, методи, технології національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Посилення мотивації педагогів щодо здійснення національного патріотичного виховання з урахуванням викликів часу, розбудови партнерської взаємодії з національно-патріотичного виховання з батьками учнів, науковими установами, громадськими організаціями. І третє, не менш важливе, це формування практичних умінь, навичок щодо самопрезентації досвіду роботи з національно-патріотичного виховання, налагодження партнерської співпраці з національно-патріотичного виховання, розроблення і реалізації проєктів, програм з національно-патріотичного виховання, підготовки і проведення тренінгів з питань національного патріотичного виховання. Програма включає наступні теми. Тема один. Патріотизм як суспільна та особистісна цінність. Тема два. Нормативно-правове забезпечення національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Тема три. Національно-патріотичне виховання у викликах часу. Тема чотири. Концептуальні засади національно-патріотичного виховання. Тема п'ять. Партнерство в національно-патріотичному вихованні. Тема шість. Технологічне забезпечення національно-патріотичного виховання. Тема сім. Участь дітей та учнівської молоді в житті суспільства як вияв патріотичної позиції. І тема вісім. Організація активно-творчої діяльності в гуртках національно-патріотичного змісту.
Методичним забезпеченням програми є методичний конструктор, який розроблено для учасників програми. І на завершення я хочу процитувати слова Святослава Вакарчука. Моє завдання разом з близькими друзями – це навчити себе і інших тому, що успіх країни починається з твого успіху. Розуміння цього не станеться завтра, не дасть швидких результатів, але зрушення в свідомості приведе до дій і майбутнього успіху. Мало і невеликої групи яскравих особистостей. Важливо, щоб ціле покоління почало думати по-іншому. Це покоління ще не розчароване, у нього ще все попереду. Потрібно працювати, потрібно все зрушити з першої точки. Перший крок самий складний. Не потрібно відразу ставати героями, але доведеться стати трошки більш трудолюбивими і стійкими, трошки менш лінивими і безвідповідальними. І ось якщо це трошки помножити на всіх, ми будемо мати дуже багато. Дякую за увагу.